На вашу думку, чого не вистачало по грі?
Не вистачало по грі багато чого. Насправді багато чого. Перший тайм просто так і грати не можна. Бажання. Бажання нас люди перебили, перештовхали. Закономірно виграли перший тайм. Я думаю, команді зі Львова, якщо в нас є характер, треба по-іншому проводити поєдинки. Так не можна грати.
Які висновки будуть зроблені після сьогоднішнього матчу?
Які висновки? Приїдемо до Львова, будемо розбирати ігру і якісь висновки будуть, бо так, я кажу, грати не можна. Якщо ми маємо завдання високого рівня, скажімо так, то так і грати не можна. Я думаю, треба буде добре нам поговорити у Львові, куди ми рухаємося і для чого ми рухаємося, тому що ті задачі, які перед нами поставлені, ми трошки далеко їх не виконуємо, і нам треба подумати, або йдемо вперед, або так просто і грати тут тяжко буде нам.
Дякую. Вітаємо з перемогою. Які емоції відчуваєте після гри?
Ну, дуже дякую. Звичайно, емоції дуже позитивні. Нам дуже була нужна ця перемога. І вона була нужна з точки зору турнірного становища, і ми її змогли добити.
На вашу думку, що посприяло такому позитивному результату?
Ну, <laughs> по-перше, що нікуди було відступати.
А як команда відчуває себе перед наступними іграми?
Ну, ми працюємо. Я хочу сказати, що в попередній грі, де ми програли 2-9, але того ж Скаяпа ми на виїзді виграли 5-2. Це були ігри різні. І там, де ми виграли, ми там по грі все проігрували. Здесь 2-9 програли, і я, на мій погляд, гра була равна, просто там було три рикошета, де п'ятером пішли. А в цій ігрі ми були більш уважні. Я завжди говорив, що у нас сильна команда, і ми себе реалізували.
Дякую.